Друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, що робити, якщо ви хочете собі е, MacBook, але у вас е, немає, немає сімдесят тисяч, щоб купити ноутбук, е, точніше не ноутбук, а MacBook на п'ятсот дванадцять гігабайтів, щоб він гарно працював е, та не зависав і ще, і ще й ігри тягнув. Е, Що що робити? Ну, дивіться, якщо ви хочете, хочете собі MacBook, але у вас немає сімдесят тисяч гривень, ось аналог MacBook, може, може навіть краще. Дивіться, ось аналог MacBook, це Asus VivoBook M тисяча п'ятсот два Ya. Процесор Ryzen сім, карта, відеокарта A M D Radeon Graphics, точніше A M D Radeon на п'ятсот дванадцять мегабайтів. Це відеопам'ять п'ятсот дванадцять мегабайтів, а процесор Ryzen A M D, бачите, A M D Ryzen сім п'ять тисяч Series. Ось так, такий графічний процесор. От. Дивіться. А ось так виглядає ноутбук. Зараз я вам покажу. Бачите? І він, його плюси, його плюси, він дуже зручний і прикольний дуже. Дивіться. Ще покажу вам, де бач, ви, думаю, бачили, що в, в MacBook ось така гігантська зарядка, ще в два рази більше, ніж ця. Ну вона, думаю, максимум на тридцять три вати. А ця зарядка, вона менше, а, ніж у MacBook. І вона, тим, як ви бачите, на сорок п'ять ват. Бачите? Ось. сорок п'ять ват. Це вам не зарядка на тридцять, на тридцять три вати, як на телефоні. Бачите, вона зручна, компактна і дуже легко влазить в розетку. Дивіться. І ось такі тут маленькі штекери. Хоч в деяких ноутбуків вже Type-C, але в них ось така зарядка тільки в два рази більше. І вона на тридцять три вати, по-моєму. Бачите, на сорок п'ять ват. Бачите? І дуже легко влазить в розетку. Дивіться. Оп, і все. Дивіться. Далі. А, дуже прикольний фон на екрані блокування. Дивіться, такий красивий, синій. Вам тут показую і час, і дат, і да, де, дату, день неділі, місяць. Показую ще погу-, погоду. Далі показую тут, наприклад, чемпіонати міру. Ще покажу, показую навіть, скільки коштує долар.
От. І показую все необхідно. А на екрані, наприклад, ось коли ви сюди зайшли, вам тут показує значок Wi-Fi, мову та значок його, бачите, якщо натиснути, можна завершити роботу, сон або перезавантажити. Зараз я введу пароль, поки що відверну камеру. Зараз. Бачите, ось так виглядає стіл, робочий стіл. Нагадую, друзі, як, що на цьому ноутбуці стоїть Windows одинадцять Home, але я коли активував, показує, що Windows одинадцять Pro. Бачите, друзі, зараз я вам покажу. Бачите, ось так він виглядає. Ось надпись Asus. І дивіться, які тут ще фішки є. Є розумна функція Link to my Asus для обм... для обміну файлами, яку можна, з... як в неї зайти, просто натискати на еф дванадцять. От, бачите, далі є механічна шторка камера, в MacBook такого немає. Бачите, хочете закривайте, хочете відкривайте. Бачите? Хочете наполовину навіть закривайте, отак. Бачите? Далі великий хід клавіш один і чотири міліметра. Asus Wi-Fi Master, стабіль-, стабільний сигнал, висока швидкість. Усунення шумів за допомогою ШІ. Розкриття екрана на сто вісімдесят градусів. Наприклад, ви можете взяти отак ноутбук і зараз покажу. Оп! Бачите, як вміє компанія Asus робити. Якщо ви хочете відкрити, оп, і все. MacBook, а ти так вмієш? Скажіть, друзі, що MacBook так точно не вміє. Бачите, ось так роз... вигинаться на сто вісімдесят градусів. Ви тільки уявіть собі. сто вісімдесят градусів. Бачите, ви можете навіть отак дивитися і керувати. Бачите, це просто імба. І можете його використовувати отак. Можете, наприклад, отак в пошуковому рядку щось водити.
Бачите? А мені кажеться, що е, Apple до цього ще як дало, не бачите, що вміє вже Asus. І е, відразу знаєте, скільки, які роз'єми тут є: роз'єм для зарядки, Type, Type-C, роз'єм для навушників, е, в три виходить е, роз'єм H D M I, якого в MacBook нема, напевно, чи є. Далі є а, є три U S B порти, в мене два зайняті, один для килимка, а другий для миші. Бачите, якщо, наприклад, ви хочете так робити, наприклад, у вас отак стоїть ноутбук, і ви хочете по-другому, по-другому зробити, отак просто обереженько. Оп, і все. Бачите, ви так можете навіть таке меню зробити. Бачите? Apple, а ви так вмієте? Друзі, напишіть в коментарях, що ви обрали: ноутбук Asus VivoBook M тисяча п'ятсот два на п'ятсот дванадцять гігабайт S S D і шістнадцять гігабайтів оперативної пам'яті, чи ви б все-таки обрали за такі ж гроші MacBook, де пам'яті вісім двісті п'ятдесят шість і він набагато слабкіший, ніж оцей ноутбук. От. Друзі, тому якщо вам потрібен ноутбук не за всі гроші світу, бачите, дуже швидко заходиться в Roblox. Зараз він трохи подумає. О, бачите, буквально треба почекати там пару, пару секунд і все, і вас, і ви вже в Роблоксі. Це так працює дуже швидко Windows одинадцять. От. Тому, друзі, всім до побачення, всім бажаю гарного дня. Тепер ви знаєте, які купити, який є аналог ноутбуків дешевший за MacBook, і він працює дуже гарно та розкривається навіть на сто вісімдесят градусів. От, тому всім до побачення, всім гарного дня. Нагадую, що ваш ноутбук виглядав дуже круто, потрібно поставити Windows одинадцять Home або Pro, або Windows одинадцять L T S. От, тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня.